Друзі, всім привіт! Ви потрапили на мій канал. Попередня частина про цю гру вам дуже сильно сподобалася, тому я знімаю другу частину. Е, в цю гру я не так довго граю, ну, не знаю скільки днів, але ну, не прямо аж так, щоб довго і щоб бути професіоналом в ній. Але все ж я зрозуміла, як в неї грати, і тепер щось уже пробую, ну, такі. Ну, не сильно я, звичайно, професіонал, але, ну, от таке щось. Так, це давайте сюди поставимо, це сюди, це от сюди. Ми зараз прикольно тут не то, що зажали, якби. Може, в нас вийде дещо зробити. А може і ні, не знаю. Ні, мені здається, не вийде, а може і вийде, я не знаю. <laughs> Так, окей. Ну, поки що все нормально, поки що я ще не програю, поки що все ок. Ой, ну оця от гра така прям, ну, напряжена, бо якби треба думати, куди поставити. Якщо ти не туди поставиш, то ти програєш. Ой, я, я не сильно такі ігри люблю, тому що це все дуже, та, не то, що заплутано, це, ну, непонятно, куди поставити, що зробити. Якщо ти не туди поставиш, то все, ти програєш. А я не хочу програвати, а бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, це дуже важко. О, сюди підійшло. О, підійшло. У, так, ні, давайте це... Куди б тебе примостити? Ладно, тут сиди. О, ідеально, ідеально. А тебе куди сюди? О, о, хо-хо-хо-хо-хо-хо. Блін, жалко, що не, що не три. Це сюди. Це сюди. Куди? Давайте сюди тебе пришвартуємо. О, я майже зажалася, зажала себе в кут. Все. Я не поб'ю свій результат. Думала, зараз на відео поб'ю результат. О, все, ладно. Мовчу. Easy, да, це easy, peasy, peasy. Напевно. <laughs> Для когось. Ну, не для мене точно. Оп. Куда? О, сюди тебе пришвартуємо. А тебе... Блін, куди тебе пришвартувати? Куда? Ладно, ти сюди тут, тут будь. Блін, у мене рука запотніла, я не змогла поставити туди, там, де хотіла. О, тут воно б гарно вмістилось дещо. А ні, в другу сторону. Окей, це сюди. Ну, поки що не побила ще рекорд свій, але приближаюся до побивання. Ой, все. Тепер я вже довольна своїм результатом. Вау, лявай. Ох ти, ти, пух ти, ти, супер-бупер. Так, куди б тебе примостити? <laughs> Ти тут стій, а ти? А ти отут? Не знаю, от ти. Опа.
Ладненько. Мені здається, я програла. А, я програла. Ах, чотири тисячі шістсот сорок. Ну, непогано. Давайте пропустимо цю рекламу. Давайте ще другий захід і все. Я хочу побити свій рекорд. Так, давайте. Ух, зараз як поб'ю. Ух, як поб'ю зараз. А ну. Ах, ладно. О, гарно почали. Знаєте, це чувство, коли ви дивитеся і думаю, блін, ну куди ти ставиш? Ну куди ти то ставиш? Туди треба було ставити. Я думаю, зараз люди дивляться, куди ти ставиш? Боже, людину добре. Ага, от, програла дев'яносто. <laughs> Ну ладно, на цьому я вже буду завершувати. Не забувайте класти лайки, підписуватися на мій канал. І надіюсь, вам це відео також сподобалось. Всім пока-пока.